Всім привіт! Я Куктенко Роман, президент 201-ї школи. Вже 8 ранку, і я поспішаю до школи та готуюсь до цікавого дня. Сьогодні у нас вівторок, а це означає, що у нас нарада учнівського самоврядування. Тому ми прямуємо в актову залу. Знайомтесь. Це Міхет Аліна, секретар. Вона пише протоколи засідання. А це Антоніна Миколаївна, педагог-організатор та керівник нашого об'єднання. Зараз вона розповідає, які перед нами стоять завдання на тиждень. Тепер виступаю я, розподіляю завдання між міністерствами на тиждень. Це Олена Сергієва, міністр інформації, звітується за роботу за минулий тиждень. Після третього уроку лідери учнівського самоврядування проводять веселі перерви з молодшими учнями. А тут наше самоврядування готує виставку малюнків "З Україною в серці". Це майстер-клас з надання медичної долікарської допомоги, в якому ми теж беремо участь. А тут ми допомагаємо в проведенні веселих стартів в молодшій школі.